Всім привіт! Сьогодні ніч видалась прям дуже-дуже така цікава для тих, хто тримає кошти на крипторинку. І з понеділка, я думаю, теж трішки ви здивуєтесь, тому що баланси на фондовому ринку у вас в тому числі зміняться. Бо ринок, мабуть, відкриється із гепом. А все через те, що Трамп зараз планує 100% мита вводити на товари із Китаю із 1 листопада, там у відповідь на агресивну політику Китаю стосовно там свого експорту. Тому, звісно, ось такі всі мита, вони дуже-дуже негативно впливають на ринки. Тут для нас потрібно зрозуміти, що зараз ця новина, вона відпрацювала, але питання в тому, чи будуть вони впроваджені, ці мита, із першого числа, і чи, можливо, будуть відстрочуватися, відмінятись. Потенційно нам зараз потрібно розглянути ось ці сценарії. І чи, можливо, цей негатив зараз зможе перекрити якісь інші позитивні новини, тому що на крипторинку останні 3 роки особливо позитиву так і не було, якщо там не брати до уваги там ETF, біток, ефір, зараз, можливо, там ще інші ETF будуть прийматись. Ну, тобто особливо такого позитиву на крипторинку не було, але проєктів тут дійсно достатньо багато хороших, які повинні себе показати в цьому циклі. І зараз от те, що вночі буквально трапилось, взагалі ось такі речі прогнозувати дуже важко, тому що, ну, це як називають їх чорні лебеді. Ми не знаємо, коли ця новина може вийти, що там може комусь прийти в голову, там Трампу, Ілону Маску чи, можливо, ще комусь. Звісно, вони дуже сильно впливають на цей ринок в моменті. Ну і довгостроково теж це все має наслідки. От сам навіть біткоін, він буквально в моменті падав на приблизно 17%, зараз відкотив і падіння майже 10%. Якщо глобально дивитись, то все одно він знаходиться дорого. 110 тисяч доларів – це є дуже дорого на своїх історичних вершинах. Тому те, що я теж часто кажу, що ринки, ну, вони не розвертаються із таких негативних подій. Це те, що відбувалося під час перших торгових воєн в цьому році весною, коли ринки пішли вниз там на 25% падав там в моменті біток, фондовий ринок трішки менше падав. Ну, тобто ринки не можуть із самих своїх хаїв падати вже на негативі дуже сильному. Тобто спочатку зазвичай це йде ні для кого незамітно, там 1/3 падіння, а потім лише, там, можливо, навіть до середини, а потім вже друга половина, ось там вже підключається дійсно фундаментальний, ґрунтовний негатив і дуже сильний.
Тому зараз мої думки, що ринки, ну, ще не готові розвертатись. Так, я розумію, можливо, страшно. Можливо, багато людей зараз думають, та ні, краще, можливо, зараз вийти, бо завтра буде далі падіння. Ну, звісно, ці всі ризики є, вони нікуди не зникають, і я не хочу вам казати, що конкретно вам робити, я не раджу, вирішуйте самі, думайте своєю головою, приймайте рішення самостійно і відповідальність за свої інвестиції, в тому числі беріть тільки на себе. Тому що ніхто не знає, що буде завтра. Є ймовірність настання тих чи інших подій, і кожен бачить їх по-різному. Я особисто для себе бачу, що ринки ще не готові падати, і ще кінцевий ріст широкого ринку він повинен бути. Тобто топові активи так вони зросли і на фонді, і на крипті, тобто біток, але другорядні вони ще не показали, там як Root, дрібні і середні компанії, там 2000, і альта на крипторинку, в тому числі от ефір, якщо брати. Тобто я ще думаю, що основний ріст по широкому ринку він повинен бути, і це якраз буде ознакою того, що весь ринок вже готовий буде розвертатись. Тобто немає ейфорії, але вона повинна бути для того, щоб цикл на ринку змінився, тобто підійшов до кінця. Зараз цикл росту ще ну, немає ознак, що він завершився, тому що немає ейфорії на ринку. А ейфорія, вона може бути тільки тоді, коли весь широкий ринок росте. Ну, тому що в людей нема бітка, на якому вони сьогодні заробляють там ікси, там, хоча б більше, ніж 2 ікси. А ейфорія, вона повинна бути тільки тоді, коли більшість людей в прибутку. Більшість людей в прибутку буде лише тоді, коли вони тримають цей актив. Ну, зараз здебільшого люди тримають альту, хто тримає. А ще ж, звісно, є потенційні люди, які в майбутньому теж будуть залучатись і інвестувати вже по більш дорогих цінах і так далі. Тому ейфорії зараз немає, тому ринки, на мій погляд, ще не готові падати. А ось такі гойдалки, сьогодні ми бачимо, вона дійсно дуже серйозна, вони, звісно, постійно. Ну, якщо ви не перший день в ринку на крипті, то, ну, і на фондовому ринку, ну, там просто все більш так плавно, не так сильно у відсотковій амплітуді відбувається, то вам уже відомі, що такі рухи є, на крипті так точно. І ви вже, можливо, не так дивуєтесь цьому. Ну, от я там за свої вже, це вже 9-й рік пішов, як я в крипті, ну, для мене це вже не є щось таке дивне. Ну, так, не дуже приємно. Зараз там баланс, я тримаю альту, і в інвестклубі ми тримаємо альту, і, звісно, я в моменті не бачив, тому що, ну, я сплю вночі і я не спостерігаю там кожну хвилину за графіками, що там відбувається. Тому зранку прокинувся, дивлюсь, там портфель мінус 20% від того, що було вчора. Ну, звісно, не є дуже цікаво і привабливо. Тому, ну, звісно, немає тут нічого хорошого, окрім того, що є можливість ще доінвестувати. Так, не зовсім приємно, але, ну, я розумію, що, ну, так, крипта так рухається. І високі шанси, що зараз, можливо, ось це кульмінаційне падіння, обвал ринку, він, можливо, якраз уже є останнім перед тим сильним ростом. Тобто перед заключним, самим сильним ростом відбувається саме сильне падіння. І якщо там подивитись на індекс Others, ну тут взагалі прям дуже все плачевно. Подивитись на інші проекти, ну, от, наприклад, Tron не сильно так поворухнувся, але Ripple провалився вниз, там Solana теж ще нормально протрималась. Cardano, ну, взагалі там до своїх низів провалився. Ну так, його відкупили, але суть в тому, що він оці фітілі, шпильки він туди пускав, він там був, хоч і короткий час, хоч там я писав ось в телеграм-каналі в своєму, що люди там, здебільшого навіть ті, хто хотіли купити, ну таких людей небагато, але ті, хто хотіли купити, вони не змогли купити, тому що біржі просто зависли. Баланси не відображались, гроші завести не можна, навіть якщо в тебе вони там є, ти все одно купити не можеш, там їх перемістити між гаманцями, зробити покупку. Ну тобто, те, що ціна там була, то це не означає, що люди там купили, що люди там закупились. Не дали людям там закупитись. Ціна там була в дуже короткий період, так, але люди не купили там. І ми бачимо, що багато монет, вони провалились дуже сильно. Але є ось такі монети, як ZEC, наприклад, які нам показують, що не все так погано на ринку. І знову ось на своїх історичних вершинах після там шестикратного росту. І там тримається сьогодні там плюс 18%. Ну, але, звісно, слабі проекти, вони можуть там і далі чергове дно пробивати, наприклад, там EOS. Ну, звісно, не кожен проект буде показувати там 3, 5, 10 іксів у цей альтсезон, звісно. І тут потрібно розуміти, що лише фундаментальні якісні проекти мають оці шанси на показати цей ріст. І, ну, от ще раз вам приклади показую, як сильно падали сьогодні проекти, але їх відкупили вже там більше половини. Litecoin, Ефір Classic, ну там Neo в дні лежить, там Dash в дні теж лежить і так далі. Тобто багато проєктів, вони сьогодні вже дійсно ріст відновили в більшій хоча б своїй частині. Ну, а деякі які проекти, можливо, не сильно цікаві, не сильно хороші, або просто поки ще їх час не настав, вони можуть там ще знаходитись сьогодні низько. Але до чого я веду, що, скоріш за все, у нас ще той ріст повинен бути.
Давайте зараз подивимося на відкритий інтерес, це кількість маржинальних позицій відкритих в лонг і в шорт. Зверху це графік біткоїна, а внизу це графік саме відкритого інтересу сукупного загального на крипторинку. Він перед падінням був десь 120 мільярдів доларів, це сукупний інтерес ось цих маржинальних позицій трейдерів. І зараз він знизився на 50 мільярдів. Ну, це дуже добре. Тобто ажіотаж от цей трішки притупили. Та й, якщо чесно, не зовсім так і трішки, дуже сильно, дуже. Такі обвали різкі. Ну, буквально в цьому циклі їх ще не було, в принципі. Давайте подивимося саме на загальний відкритий інтерес, окрім бітка і ефіра. В тому числі він знизився в два рази із там 40 мільярдів на 20, тобто альта, люди зараз не хочуть там їх лонгувати, хтось, можливо, шорти свої в прибуток позакривав. Ну, тобто, здебільшого люди лонгують, а не беруть шорти. Тому лонгів в апріорі завжди більше. І ми бачимо, що зараз дуже багато їх позакривалось. Хтось самостійно збитки позакривав свої лонгові, хтось по стопах, хтось там по ліквідаціях біржа ліквіднула, тому що забезпечення не хватило в людей на рахунку, щоб далі тримати, утримувати ці позиції. І якщо говорити про трейдерів, про тих людей, які лонги тримали, ну тут взагалі без шансів, тут всіх абсолютно повикидало з позицій, ну тому що такі свічки вниз практично до своїх низів і там навіть до нуля, по деяких графіках ми там спостерігали, що просто там до нуля ця свічка і все. Тому немає там шансів, де утримати свою позицію, тому що всіх тут практично викинуло з позиції. Давайте ми зараз подивимося так. Значить, по відкритому інтересу ми подивились, бажаючих зараз лонгувати, ну, прям дуже мало, альту в першу чергу. Якщо подивитись на ставку фінансування, funding rate, і це той індикатор, який нам показує, наскільки сьогодні багато лонгів чи шортів. Якщо ставка ось внизу зелена і вона росте, то це означає, що дорого утримувати позиції лонгістам. Тобто лонгів дуже багато, вони дуже сильно перебільшують тих людей, які тримають шорти, і здебільшого це коли ринок уже суттєво зростає. Тобто лонги платять комісію тим людям, хто утримує шорти. І це нам допомагає зрозуміти, що сьогодні на ринку. Якщо сьогодні більше лонгів, значить ринок перегрітий. І якраз ось сьогодні ця ставка пішла в дуже сильно мінусову зону. Це означає, що сьогодні лонгів стало дуже мало, І шорти вони перебільшують кратно лонги. І виходить, що шорти тепер платять. І це означає, що ринок сьогодні вже є дешевим. Якщо поглянути по історії, то кожен раз, коли ця ставка була в мінусовій зоні, тобто шорти платили цю комісію, то ринок вже там був біля свого дна. Це весною 25-го року, це там літо 23-го. Ну, тобто можете подивитись, коли це була мінусова ця ставка, і виходить, що тоді або локально, або глобально вже актив був дешевий і був готовий до нового росту. Тому сьогодні, як мінімум, ринок є, цей актив є вже, його остудили, він вже є дешевим. Давайте подивимося на ліквідації по бітку. І тут теж в тому числі от торгові війни, коли почались весною, і різко обвалились вперше біток і взагалі крипта, то по бітку ми бачимо дуже сильно виросли ліквідації лонгів. І це в той момент був хороший момент, щоб, ну, наприклад, локально купувати, наприклад, біток або інші активи. Ну, ми говоримо конкретно зараз про біток. Тобто це сигнал, що біток вже є локально дешевим, тому що було дуже багато ліквідацій лонгів. Зараз та ж сама історія. Ліквідацій лонгів більше, ніж раніше, але не критично. Тобто зараз не було якихось сильних падінь по бітку. Тобто біток зараз утримують високо, його не хочуть проливати. І моя думка, для того, щоб повністю людей не розчаровувати у ринку крипти. Тому що якщо зараз альтсезона ще не було, і альта сильно провалилась, да, і зараз би, наприклад, біток би провалився там на 80 тисяч, ну це дуже сильна була паніка людей, і альтсезона точно там в цьому році б вже не було, повірте. От тут вже точно можна було б сказати. Але за рахунок бітка ще інтереси і тримають, ну тобто таку інтригу. Буде альтсезон, не буде, але люди, типу, ну якби вже й розчарувалися, але ще якась така трішки є надія, що все-таки, а може він все-таки трапиться. Тому зараз не хочуть людей максимально розчаровувати взагалі в рості крипторинку. І оця надія ще є за рахунок того, що біток ще тримається високо, ефір тримається високо. І ліквідації ми бачимо по ефіру теж, ну, вони плавно поступово наростають. Тобто ліквідації лонгів вони наростають, але довгий час не було ліквідацій шортів. Уже десь приблизно як 2 місяці. Тому зараз повинна змінитись нота. Ліквіднули тих людей, хто думав, що ефір буде рости, тепер потрібно шорти винести, і це означає, що нам потрібно вже тепер йти вище туди 4800, вище 5. Тому я зараз думаю, що в нас є абсолютно всі шанси піти по ефіру вже вище 5 і туди на 7, оцей заключний, імпульсний, дуже швидкий ріст до кінця цього року. Я думаю, що ось він вже повинен бути дуже близько. І оце різке стрімке падіння, обвал ринку, обвал альти прям шалений, просто дуже сильний. Я думаю, що це було останнє падіння, це той період, як було при корона-кризі у 2020 році, коли дуже стрімко, дуже швидко, буквально за тиждень, ну там навіть менше, обвалили ринок. Це те саме зараз відбувається по альті. І потім, ну, це було дно, абсолютне дно. І після того там біток пішов на 10 іксів. Так, ви можете сказати, що тут період від 20-го до хаїв 21-го там пройшов рік. Я згоден. Але не потрібно сліпо ось так брати і конкретно оці часові таймфрейми класти на ту ситуацію, яка в нас сьогодні. У нас біток сьогодні на хаях, а тоді він був на низу. І це зовсім різні були речі. Але суть одна і та, що тоді у нас було накопичення по бітку, зараз у нас накопичення пройшло по альті вже дуже довгий період, але загалом біток сьогодні тримається дорого. Тому те, що зараз локально повиносили всіх там маржинальних позицій, хто сидів в лонг по альті, я думаю, тепер ми вже готові йти наверх. <clears throat> Я продовжую залишатись оптимістом, я продовжую утримувати свої спотові позиції, ніяких маржинальних позицій, ніяких кредитних плеч ні в мене, ні в людей в інвестклубі, і це саме допомагає нам сьогодні триматись на плаву. Я не кажу, що там сьогодні у нас там супер якийсь прибуток, чи немає людей там, наприклад, мінусових позицій, так вони є, але ми не фіксували цей збиток, наприклад, по позиціям. І те, що локально зараз ринок просів, ну, так неприємно, але є всі шанси, що зараз все-таки той ріст широкого ринку він почнеться. І коли цикл завершиться, тоді ми вже будемо говорити, що ось такий у нас є результат, стільки проінвестували, стільки ми отримали. Позитивний чи негативний результат. Зараз, поки цикл ще триває, поки він ще не завершений, говорити про якісь висновки ще зарано. Не потрібно зараз говорити, що це була там вдала, невдала інвестиція. Це ми можемо сказати потім, коли цикл завершиться. Зараз немає ознак, що цикл ще завершився, тому висновки будемо робити потім. Не поспішайте зараз з ними. Ну, а те, що нас не вибило з позиції, ну, це є дуже добре. І це якраз є переваги інвестиції, саме, ну, тримати кошти на споті. Тобто ви купили за власні кошти, у вас немає запозичених, кредитних, і вам не потрібно на цьому проливі обов'язково віддавати ваші активи, фіксувати збиток. Ну, ви самі вирішуєте, продавати чи не продавати. Але ті люди, які маржинальні позиції тримали, їх ніхто не запитував. Їх просто біржа взяла і закрила автоматично. І зафіксувала їм просто шалені збитки. Ну, представте, якщо в когось в людей був, наприклад, стоп. Це дуже добре. Їх закрило по стопу. Там той ризик, який вони виставили. А якщо люди не тримали цих стопів, то їх взагалі ліквідувало всі гроші, які в них були в цій позиції. Це дуже печально. І ліквідації, ну, дуже суттєві, там приблизні масштаби близько 30 мільярдів доларів були втрати, ну, ліквідовані позиції буквально за цю ніч. Це дуже великі втрати, дуже великі ліквідації, яких вже ось останні роки, ну, ми ще поки не бачили. Тому я думаю, що зараз ріст повинен бути. Не забувайте підписуватись на мій безкоштовний телеграм-канал, якщо у вас є бажання, <laughs> хоча скоріше зараз у вас немає, але якщо є долучатись до інвестклубу, то пишіть мені в особисті. Я розумію, що зараз на таких падіннях купувати, ну, взагалі люди практично не хочуть, але я можу сказати, що це якраз і є період дешевих цін. Тому, якщо у вас є фінансові можливості і бажання інвестувати, то це саме той час, коли це потрібно робити. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!